Ну що, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову зустрічаємося на моєму каналі, як ми й домовлялися, тому що сьогодні в нас нова порція зіркових пліточок, а пліточок, як на небі зірочок, тому ми збираємося для того, щоб гарно провести час та обсосати косточки, обмити косточки всім, хто попадеться на нашому шляху нашого бульдозера. Пропоную нам зараз гарненько провести час, а вам поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що ми з вами сила. Ми такі сильні, хай Бог помилує нас. Тому починаємо. Донька Олі Полякової виходить заміж, зіркова мама дізналася про це онлайн. Оце то ми залітаємо, оце то ми, дівки, залітаємо. Старша донька співачки Олі Полякової оголосила про заручини, її мати вже встигла відреагувати на це. О, та ти що, боже, скільки їй років цій дитині? Скільки? Дивіться.
Maria Vladimirovna Polyakova. When you first came into my life, in my wildest dreams, I couldn't imagine that we'd be sitting here tonight. And every day that we've spent together, every time I've woken up next to you, every time I've looked into your eyes and I've seen your warmth, I've thought, wow, this woman is truly one of the few extraordinary people that this planet has to offer. And if I can't have her all to myself, then nobody can. So Maria, I ask you this. Will you make me the happiest man on the planet by becoming my wife and taking my hand in marriage?
Yes.
I love you, Maria. May we grow old together.
Oh my God, друзі, боже, яка антицнота. Хто це такий? Давайте глянемо його інстаграм, вона його відмітила. <gasps> Мері Поперс. Вона підписана в інстаграмі, а він? Ой, друзі, зараз глянемо. Еден Пасарелі. Коротше, якийсь Пасарелі. Хто це? З ким же дочечка Полякової буде жити разом? Ці зумери, непонятно, що в них в цьому інстаграмі знаходиться. Так, а ну. <gasps> Диви, який він, боже.
Video while shaving with my straight razor, and apparently I'm not going to do that anymore because I almost slit my throat. That's fun.
Він порізався і каже, що це fun, боже, мазохіст. Дівки, дивіться, що це таке? Якась їжа. Ну, волохатий він, да? Диви, волохатий, боже, фу, якісь вавки в нього в інстаграмі одні. Що це таке за... Диви. Ну, звісно, таку хорошу дойну корову собі знайшов, я думаю, да? Знаєш, з ким він там, які там ходять денюжки. Диви, просто волохня. Ну, колись він переростеться, він збриє собі ці волоси, це, звісно, понятно. Ну, от прям вона закохалася в нього. На кого він похожий із цих акторів? Що вона в ньому знайшла? Любов, да? Ну, він так гарно, звісно, задвигав. Да, в нього такий стиль, оце Оппенгеймер, такий от в нього стиль вінтажний. Він такий, як будто би ще з минулого століття. Бреклі, він учиться в Бреклі. У своєму блозі Маша опублікувала відео, зроблене під час відпочинку на яхті. Тут можна побачити, як її хлопець освідчився їй. Маша відповіла так, і вже наприкінці відео вона мала обручку на пальці. <laughs> Ось так от будемо розмовляти.
Так, добре, співачка Оля Полякова відреагувала на новину з гумором. Ну, гумористка ще та, схоже, донька не розповідала їй про це особисто, тому артистка написала те, що стане бабусею, напевно, теж дізналася з Інстаграм. Ой, диви, отак от. Марі Поперс, Еден Базе, як Базеллі, Базереллі якийсь. А отак і впізнаю, що стала бабушкою з інсти. Ну, якщо ти стала бабушкою, значить вона вже залетіла. Що вже, залетіла Машка чи що вже? Ну скільки їм років цим дітям? 20 років. Ну, звісно, в сучасному світі 20 років, але нічого, там мама поможе. Мама поможе во всьому. Няньок 200 штук в тому хаті бігає, то поможуть. Донька співачки Полякової навчається в США та займається музикою її хлопця, а тепер нареченого звуть Еден Пасареллі. Пасареллі. Де та коли познайомились, невідомо, однак вони грають в одній групі. Маша співає, а Еден грає на гітарі. Він такий волохатий, звісно. Друзі, ну, звісно, ми всі заздримо, да? Всі заздримо. Але, ну, звісно, тут вже не прям така прям велика заздрість бере, ну просто яхта така, да, купаються десь якось там річки з непрозрачною водою. Ну, нічого страшного, боже, друзі, хай собі живуть, хай живуть, побачимо, коли вони розведуться вже. <laughs> Мені ну, тут цікавіше подивитися на те, коли вже вони розведуться. Ото вже саме цікаве. А так, оце таке от, що в нього тут в сторісах? Щось там про День Незалежності Америки. Happy 4th of July. Oh, you look like a 4th of July. Як казала Дженніфер Кулідж.
Al! Oh my God. You look like the 4th of July. It makes me want a hot dog real bad.
God. You look like the 4th of July. You're taking the dog, dumbass.
Come on! Ariana Grande!
Друзі, отака от новина, боже. Ну, вітаємо Олічку Полякову з тим, що вона стане бабушкою скоро. Ми в минулому відео обдивлялися її фоточки з плейбоя, як вона була майже гола. Вона була прям реально гола. Тому, друзі, вітаємо. Вітаємо, господи помилуй. Тіна Кароль відповіла Потапу, який створив з нею відео за допомогою штучного інтелекту. Хто ще не знає, значить, Потап наш, <laughs> як це, Славік Балаган, в нього новий інтерфейс, яким він користується, загрузив себе в інстаграмі під його нову якусь там пісню, яку слухає 2,5 людини, загрузив відео, в якому Тіна Кароль та Лобода б'ються між собою у вигляді якихось там опосумів чи якихось, коротше, таких тваринок миленьких, маленьких, пухнастих, які між собою б'ються. Одна з лицем Тіни Кароль. Ну, що я вам розказую? Зараз вам покажу це відео. О, бач, Каменських лайкнула це. О-о-о. Музику ми уберемо, тому що тут шикарне авторське право. Коротше, друзі, он, Тінуха Каролюха, боже, і вони типа б'ються. Ну, якийсь опосум, і вони в нього з очей торчать. Це штучний інтелект, бачите, зробив. Сонце світить, Потап, лабаденько, Тіна Кароленько.
Лобода, бач, нападає. І ця теж взяла стойку смірно, і вони б'ються. І Потап, і Каменських це ще лайкнула. Хай Бог помилує, диви, Каменських, реально настояща 5 мільйонів. І ще він, наверное, кого він тут позначив? Славік Балаган, Реал Потап. Дівок не позначав. Коротше, Лободисько і Тінуха Каролюха. І от оце відео, там ще його пісня оця грає про Оземпік. Ну і, звісно ж, найкращим на це було не реагувати ніяк. Ну, але наша Тінуська Каролюська любить цю дешевий такий піар. Коли ми з вами дивились на відбір на Євробачення, ми вже знаємо, що Тінуха Каролюха любить, коли їй дають 3 секунди ефірного часу, вона за це готова віддати все, що можна тільки, тому що Тінуха Каролюха трошки втрачає позиції, да, і вирішила про себе нагадати, відреагувавши на це. Відхрестилася. Потап неоднозначно відреагував на різку критику Тіни Кароль. А як же ж Тінуха Каролюха написала? Ось так от. Коли в артиста закінчуються ідеї, він починає паразитувати на чужих обличчях. Коли кліп не має змісту, вставляють згенеровану брехню. Це не творчість, а порожнеча, замаскована під провокацію. Це не діалог з культурою, це імітація енергії, щось там чи що, зсередини абсолютного. Ну, коротше, Тінуха тут починає вже прям філософствувати, там, скуда в неї та філософія береться, звісно, неізвісно. Наверно, цей на 1+1 навчили. Дешеве бродяжництво в тінях тих, ким ти ніколи не став. Отак от. І ось ми бачимо, що оця надпис Тіна Кароль сердечко і відхрестилася і знак сміяшества. Ось як це називається, цей емоджі. Коротше, знак сміяшества. Вони сміються між собою. Ха-ха-хі-хі. Ну, Тінуха Каролюха типу образилась, да, на свого друга. Вони ж на «Голосі країни», вони ж там чуть ли в дьосна не лизалися, такі друзі були. А бачиш, вже зараз не друзі, вже Тінуха Каролюха прийняла іншу віру. І віру патріотки. Вона вже така народна бандерівка стала. Дивись, бачиш, яка. Але ж, понятно, ми всі розуміємо, що це не так. <laughs> Ми всі розуміємо, що це тільки образ вона на себе прийняла. Тому, друзі, от така от історія. Мені найбільше сподобалася в цьому всьому реакція Лободи, яка просто ніяк на це не реагує. Просто тишина, спокойствие. Лободи, коли там в п'ятницю вийшов україномовний альбом, вона собі випустила альбом, випускає ці лірик, всякі відео, кліпи, а на цю херню не реагує, тому що вона не любить цей дешевий піар. Ну, наша Тінуха Каролюха просто налетіла і починає там вже філософствувати, що ви не станете такою великою, як я, що значить ви пусте, там пустия, а я така крута. Ну, а щодо Потапа, то що тут сказати? Тут навіть коментувати не треба, тут і так понятно. Потап просто хоче про себе нагадати, але в нього такі погляди, що більшості українцям не подобаються, активній частині українців, да, які от все бігають по коментарям і сваряться, то їм не подобається те, що робить Потап. Ну, а пасивна меншість на Потапа взагалі ніяк не реагує, ніби їм взагалі насрать. Це якби 70%, напевно, українців, яким абсолютно насрать на того Потапа, що він, чи він є, чи його нема. Так само Тінуха Каролюха, господи помилуй. А Лобода що там?
Лобода собі випускає музику, нікого не слухає. Тінуха Каролюха, звісно, любить оцей дешевий піар, що зробиш? Дай нагадать про себе. А Потап їй дав таку от можливість. Ну, трешатіна повна відбувається. Дякую Потапу за інфопривід, того, що в нас хоча б щось в цій Україні появляються якісь інфоприводи, крім якихось там жахливих новин, да, щось таке появляється. Ой, друзі, пишіть, що ви думаєте, пишіть, що ви думаєте, що хотів Потап цим сказати. Ну, Тінуха Каролюха тут, звісно, відзначилася своїми цими коментарями в стилі «Я така духовна жриця, яка все розуміє на вищому рівні, я така духовна духовниця», понимаєш? Ой, Тінуха Каролюха, що ти чешеш? Співачка Тоня Матвієнко заявила про побиття таксистом у Києві. Наша кульбаби, яка падала в кульбаби, її побили. Понімаєш, за те, що вона падала в кульбаби, її побили. Відома українська артистка заявила, що в Києві під час користування послугами таксі її побив водій. Поліція вже розслідує справу та затримала в Києві 63-літнього чоловіка. Подія трапилася 30 червня близько 15-ї години на столичному Печерську. До поліції звернулася співачка та повідомила про те, що водій таксі, послугами якого вона скористалася, спровокував конфлікт і задав їй ударів, після чого поїхав з місця події. Вон так от щось у них відбулося. Так, значить, реакція Болт на побиття Тоні Матвієнко водієм таксі. У коментарях під публікацією співачки представники компанії висловили свою стурбованість щодо інциденту, що трапилося, та назвали дії водія неприпустимими, друзі. Отак от, бач, Болт, звісно, сразу присів на болта і почав виправдовуватися. Ми глибоко стурбовані цією ситуацією, адже дії водія є неприпустимими. Компанія Болт дуже серйозно сприймає будь-які скарги. Коротше, тут нема що читати, стандартні оці фразочки. Глибоко стурбовані. Знаєш, що я думаю? Можливо, Тоня Матвієнко, коли сіла в таксі, попросила, щоб почав грати в цю пісню «Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби», а він сказав: я не буду грати це лайно. А вона каже: не дай Боже, ти не будеш грати це лайно, я тебе засужу. І він такий каже: ах ти паскуда, і взяв і набив її. Отак от. От я думаю, що це так і відбулося, що вона оп'янена оцим успіхом цих кульбабів, вже просто не знає меж цих кульбабам. І сказала, що побий мене, давай, якщо ти не хочеш включати кульбаби, побий мене. І він взяв і побив її. Да, звісно, ужас. Ужас, бач, мужлан побив жінку. Господи, помилуй, ну якийсь ненормальний. Ой, скільки загадок. Хочеться більше деталей, хочеться більше деталей. Може, це все в цьому замішаний Підіді, як думаєте, люди? Замішаний в цьому Підіді. Навколо люди ламаються, Єфросиніна <laughs> Фу, я так не хочу це так читати. Навколо люди ламаються. Єфросиніна зізналася у втраті надії та поміркувала про витривалість у масштабі нації. Телеведуча після масованих обстрілів прокоментувала все це так. В мене зникла надія, і жити без неї зараз виявилось набагато легше. Це зберігає сили. Надія – це коли ти розраховуєш на щось ще, окрім себе, а терпіння мусолити брехливі обіцянки, які тільки розхитують мою зібраність, закінчилася, написала Єфросиніна. Отак от, не тільки в мене зникла надія, а ще в Машки Єфросиніної зникла надія. До речі, це стосується минулого нашого випуску.
Коли я говорив про гру в кальмара, і там також говорив автор гри в кальмара, да, той, хто створив це, що в молодого покоління знищується надія, немає надії на майбутнє. Оце так от зараз. А зірка зауважила, що після цього, як закінчується терпіння, починається витривалість та взаємопідтримка одне одного. Це наш маяк сьогодні. О, ну це вже починаються лозунги. Та і насправді ці роки показують, що ми багато можемо, розраховуючи на себе. Я завжди працювала над однією ціллю, неймовірний результат, успіх, визнання, інакше це марно витрачений час, бо ми живемо в епоху досягаторства. О, Боже, яка засмучена, які ноготочки зробила. І фотосесія в стилі, подивіться, я страждаю. Я страждаю, я Маша, я страждаю. О, наша страждаліця, боже ти мой. Так, телеведуча пояснила, що наразі у неї зовсім інші цілі. Я дію, працюю, рухаюсь, завантажую себе, не думаючи про рейтинг своїх результатів. Ну, це, звісно, брехня. Ми розуміємо, що Машечка думає про рейтинги, бо вважаючи, що для людини, яка живе і працює в Україні, сама робота вже є результат. Сам факт вміння щодня організовувати себе, носити всередині хронічний сум та збалансовану радість і одночасно з цим діяти, вести побут, створювати, жартувати, святкувати, виховувати дитину, вміти, зрештою, засинати ввечері попри паралізуючий страх ночі. Це все досягнення, яке потребує визнання. Так, треба визнавати, що ти тримаєшся, чорт забирай. Ох, яка. Ну, ладно, тут ще нормально, вона коментує, що так, знаєш, нема до чого придратися, вроді би нормально, да? Марія пояснила, що таке навантаження, яке мають українці, це дуже складно, не є нормою для людини. Да, це окей, це нормально, коли ми живемо. Боже, диви, тут ще одна фотка, ще одна страдалиця. Це ж спеціально де собралася, зробила такі фотосесії, типа, бачиш, no makeup, такі під очами синяки, і типа я страждаю, лежу на дивані. Господи, помилуй, <laughs> Машка, ну це ж все, ну це ж реально понятно, що це фотка спеціально для таких от страждальних таблоїдних статей. Так, ще що вона пише. Бо навколо люди ламаються, а ти тримаєшся, похвали себе, підтримай себе та віднови свою опору. Як хтось сказав, треба прийняти, що хтось винайшов ліки проти ВІЛ, а ми винайшли витривалість в масштабі нації. Вистоїмо, не дочекаються. Отак от. Масштаб нації, вистоїмо, не дочекаються. Отака от Машуха Єфросуха. Тут в кінці лозунги пішли, звісно, опять. Ну от вона щось балансує на грані нормальних якихось слів, які не викликають у мене якоїсь відрази і оцієї такої. Що я? Да я Маша Єфросиніна, да я лежу на дивані, да я страждаю. Ми вистоїмо, вони не дочекаються, що ми впадемо. А так, понімаєш, оце от бере на себе роль матки. Пишіть, що ви думаєте. Поробила фотосесії такі, що вона страждає, так, бідна, нещасна, така вдова опять, отакі от вся зморщена, така от під очами намалювала собі, оце, що вона недоспана, і лежить на дивані задумчиво. Отак от, отак от. Я люблю на це дивитися, я люблю дивитися, як Маша Єфросиніна строїть з себе таку жертву велику. За цим цікаво спостерігати. Ой, Машечка, Да, звісно. Кеті Перрі і Орландо Блум вперше прокоментували своє розлучення. Дивіться. Нарешті представники Кеті Перрі та Орландо Блума випустили офіційну заяву, в якій підтвердили розлучення пари. Закохані розійшлися ще на початку року, а не нещодавно, як повідомляли раніше. Декілька місяців зірки працювали над відносинами, щоб зосередитися на спільному вихованні дитини, трирічної Дейзі. Вони, як і раніше, вважають себе сім'єю, оскільки їх спільним пріоритетом є і завжди буде виховання дочки в любові, стабільності та взаємній повазі. Йдеться у зверненні, опублікованому в US Weekly. Знаєш, що мені найбільше в цьому подобається? Що не буде так, як в наших українських цих блогерів, ця Кеті Перрі сяде, буде давати інтерв'ю якоїсь там Емілі Екс-Хакзай, американській якійсь там цій журналістці, як її бив Орландо Блум, як вона ригала, бігала, їла, потім бігала, ригала, значить, а він не буде давати інтерв'ю, як вона його булила, як він їв їжу, і вона ригать бігала, а він це все терпів, коротше. От не буде оцих от інтерв'ю. От мені нравиться, що тут вони просто тримали все це в таємниці, але все вирвалось наружу, да, і вони вимушені були би випустити офіційний statement, що вони розлучилися. Ну, отак от. Знаєш, нормальна реакція, абсолютно адекватне розлучення. Ну, от не зійшлися, да. Єдине, що ми вже в минулих відео обговорили, да, як і він по чуткам, як йому не подобалась ця ідея з польотом в космос, що він маніпулював, що він був ображений, що це як це так, ти летиш в космос, що це таке, куди таке може бути, та як це ти що з тобою щось станеться, що буде з нашою дитиною? Господи помилуй, ну такий маніпулятор, звісно, цей Орландо Блум, такий противний. Кеті Перрі вообще молодець. Вона от якась, от вона зараз з тої своєї Дейзі, з дитиною в Австралії, там фоткається, ходить по всім зоопаркам, показує своїй дочечці оцих всіх кенгуру, понімаєш, засовує ту дочечку в кенгуру до, ну, його туди в мішок, коротше, всередину в живот, засовує, щоб та Дейзі побачила, що таке мати настоящого батька, а не оцього от нитіка. Орландендо. Понімаєш, це Орландендо просто роздражає мене. Тому Кеті Перрі, знайдеш ти собі когось нового, якщо захочеш, не захочеш, то й не шукай. Чисто здрасте. Ой, спочатку я був розстроєний, що вони цього, але коли я почав дізнаватися більше про їхню пару, то поняв, що Кеті Перрі абсолютно нормальна. Там хтось каже, що Кеті Перрі странна, нормальна Кеті Перрі, це вона, в неї образ такий публічний, був ще давним-давно. Просто з допомогою того, що її зараз тренд на хейт Кеті Перрі, то, звісно ж, почали її прям хейтить по повній програмі. Да, ненавидять. Ну, це реально травля якась в інтернеті по Кеті Перрі. Ну і давайте, друзі, на фіналочку, да, «Диявол носить Прада 2», хто зіграє та який сюжет буде і коли реліз цього культового фільму. Друзі, хто дивився «Диявол носить Прада», як вам подобається чи не подобається цей фільм? Тому що офіційно підтверджено, що друга частина знімається. Знімається. Значить, всі актори повернуться до своєї головної ролі. Енн Хетвей повернеться, Емілі Блант, також Меріл Стріп зіграє роль Вони вже будуть всі старшими. По чуткам все буде знято на основі другої книги. У другій книзі Енді виповнюється 30 років. Вона збирається виходити заміж і вже стала успішною редакторкою журналу, тісно співпрацюючи зі своєю колишньою зіркою подіуму Емілі. Але Міранда знову з'являється в їхньому житті. Ходять чутки, що книга ляже в основу сіквела, але за даними голівудського видання Variety, у ньому також будуть нові сюжетні лінії. Міранда долатиме занепад традиційного журнального видавництва. Отак от, друзі, в нас буде нова історія. Знаєш, в чому фішка цих всіх фільмів 90-х і нульових? В тому, що вони зняті отак от вайбово. Оці всі камери такі вайбові в них тоді були. От ти дивишся, оця зернистість така оригінальна, формат, да, оцей формат як відео в Ютубі, як це він називається? Ну, коротше, це не сильно такий плоский, да, а от іменно такий трошки, ой, господи, от такий трошки розширений, я не знаю, коротше, це фільмоведи вам розкажуть, я не фільмовед. Отак от, як оця картинка, це скріншот із фільму, отак от, не сильно такі, знаєш, не звужені рамки, коротше. Вайби є в цих нульових фільмів. Якби вони, звісно, ще знімали ці всі фільми на ті камери колишні, було б, звісно, супер. А так вони зараз оце нові, прям ідеально плавна картинка, оця ж зернистість ідеально накладена. Звісно, в цьому мінус. Коли буде прем'єра другого фільму? Прем'єра фільму «Диявол носить Прада 2» запланована на 1 травня 2026 року. І це більш ніж вчасно, адже це вихідні перед однією з найважливіших подій у світі моди Met Gala, яка завжди відбувається у перший понеділок травня. Тизер фільму поки нічого не видає. Славетні червоні туфлі на шпильках є рекламою з рекламного постера першого фільму, доречно поєднані з другою парою схожого взуття. Стильний візуальний образ супроводжує лише фраза «Зараз у виробництві». Повний трейлер має вийти згодом, друзі. Меріл Стріп, а кого вона грає? О, господи помилуй. Міранда Пріслі. О, Міранда Пріслі, оця от білобриса, да? Білобрисо це стервисько, яке там насилувало цих своїх асистенток. От Анна Вінтур була прародителькою, мені здається. Можна подивитися на цю злобну, злобну бабу. Коротше, вона була прародителькою для оцієї Міранди, тому що дуже багато ходять чуток, що іменно була змальована ця Міранда з Анни Вінтур, цієї холодної королеви. Не знаю, мені ця Анна Вінтур, звісно, така пизда противна трошки. 75 років, ну вже пора йти з Vogue, вже знаєш, 75 років вже пора уходить оттуда. От такі от новини, друзі, тому пишіть, що вам сподобалось найбільше, да, чи хотіли б ви, щоб вам освідчились як Анні, як не Анні Вінтур, а як кому, трошки поправлю, як цій Маші Поляковій. Хочете ви такого собі чоловіка? Хочете такого молоденького жеребця? Діліться своїми враженнями в коментарях від цих новин. Надіюсь, вам сподобалось. До побачення, чао-чао, bye-bye. Зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі, да? Зустрінемось на цьому місці. Ми домовляємось про те, що ми зустрінемось тут. Все, пока-пока. Всім гарного настрою.